Біла та пухнаста нейтральна Швейцарія. Чи правда вона була такою прям нейтральною за часів Другої світової війни? Спойлер, ні. Зараз все розкажу. Перше — це банківські операції з нацистами. Швейцарські банки зберігали награбоване золото нацистів, яке було відібрано у окупованих територіях та жертв Голокосту. Більшість цього золота було переплавлено і використовувалося для оплати власного іміджу. Навіть після війни рахунки, що належали жертвам Голокосту, були заморожені, і банки відмовлялися виплачувати гроші спадкоємцям. Друге — це торгівля з Німеччиною. Швейцарія продовжувала постачати Німеччині важливі ресурси, включаючи зброю, верстаки та електроенергію. Натомість Швейцарія отримувала від Німеччини дуже важливу для неї вугілля, яке було необхідне для її промисловості. Третє — це політика щодо біженців. У 1938 році саме Швейцарія наполягла, щоб Німеччина в паспортах євреїв ставила букву J, щоб легше було відмовляти у біженстві. Під час війни швейцарська влада депортувала біженців назад до Німеччини, де їх чекала вірна смерть в концтаборах. Близько 20-25 тисяч євреїв не було допущено до Швейцарії навіть через загрозу Голокосту. Четверте — післявоєнний стан. І тільки у 1990 році було проведено розслідування, у якому розкрили роль Швейцарії у приховуванні нацистських активів і відмові виплати грошей жертвам Голокосту. І тільки у 1998 році Швейцарія прийняла рішення виплатити 1,25 мільярдів доларів сім'ям і жертвам Голокосту. Тож бачите, хоч і Швейцарія формально не брала участь у Другій світовій війні, але дуже сильно сприяла нацистському режиму.